Добрий день, малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з розвитку мовлення. Дітки, а давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року? Так, весна. Дітки, ось і настав останній місяць весни.
Малята, а давайте разом скажемо, як називається останній місяць весни? Травень. Так, травень, умнички. Погляньте, як гарно довкола, все цвіте, буяє зеленню, квітне бузок, каштани, яблуні. Прийшла весна та принесла з собою радість, красу, тепло. А давайте разом скажемо, весна яка? Зелена, яскрава, запашна, тепла, квітуча, красива, ласкава.
Малята, сьогодні я пропоную вам послухати потішку про весну.
Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Умнички, дітки, давайте ще раз скажемо. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Умнички, дітки, молодці! Малята, вам сподобалася потішечка? А давайте пригадаємо, про кого вона? Так, про весну. А що весна принесла? Ягнятам? Так, травицю. Гусятам? Так, водицю. Каченятам? Так, ряску. А малятам? Так, казку. Умнички, дітки, я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення.